Поліції. Василь Іванович, скажіть, будь ласка, оцей в юності е, там буде, господи, чи дом е, дитячий д- дім якийсь там, е, чи як воно там називається, чи літній театр, е, воно на чиїй території? Чи це приватна власність? Благоустрій, да? Угу. Ну да. Угу. Ні, ну да. Управління зелених насаджень, да? Угу. Окей, дякую вам. А у вас немає його номера? А ви можете мені пошукати? Корчинський. Угу. Угу. Хорошо, добре, дякую. Да, да, да. До речі, чекаю. Угу. Зараз дадуть директора.
Наскільки я розумію, парк.
Це не ЖЕКа.
Парк не може бути частною власністю. Це може бути тільки комунальною власністю.
Ні, ні, це упра...
Скажіть мені, будь ласка, у вас, у вас в районі райисполкоми є тут?
управління зелених насаджень, сказали.
Или у вас одні?
У нас є бла... е, благоустрій.
Благоустрій — це частна організація ЧОП. Може бути, вони юридична організація. Районні исполнительні комітети є?
Ну, о, дивіться, е, скажіть, районні, як ви сказали, на, росій...
Територіальних громад. Исполнительні.
на російській мові, воно зараз на російській мові ісполкомів такого немає, по українській мові на- вони, да, да.
Исполком, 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 да. То есть их аннулировали у вас? У вас есть один горисполком, да? Все, це я хотів узнать, да. Значить, ці бивші ЖЕКи, як ви кажете, управляючі контори, ну, я буду так казати по-простому, вони реєструвалися, значить, в горисполкомі.
Угу.
І є там у вас відділ комунальної власності. Це, ну, якщо там висить, якщо
Ну, ви розумієте, що начальник ЖЕКа сказав, це відноситься територія...
до них не відноситься до, до ЖЕКа, ні, це не їхнє.
по- Ні, ні.
Це комунальна власність горіс.
Це управління зелених насаджень. Управління зелених насаджень.
Ні, дивіться, там же ж об'явлення висить. Там же ж висить, що вони будуть реконструкцію робити.
Да, Саш. Е, Зараз п'ять минут і їду.
Угу, зараз я буду. Давай. М, Так. Да, Володимир Іванович. Ой, Василь Іванович, господи, Володимир Іванович. Да. Угу. триста дев'яносто. Угу. Все, дякую вам велике. Угу, дякую, дякую, дякую. Володимир Леонідович, доброго дня. Е, в- Скажіть, будь ласка, це Святошинське управління поліції. Скажіть, будь ласка, е, парк Юність, е, це ваша територія? Там знаходиться, як це установа?
Яка...
Літній театр, да?
Да, там повинні робити реконструкцію.
Літній те... е, реконструкція літнього театру, там на території багато смітника.
Да.
Можете, будь ласка, с- створити комісію, послати туди комісію, щоб вона оглянула цю територію і прибрали це все сміття. Угу. Окей. Коли вам набрати? Через. Окей, добре. Дякую. Дякую, гарного вам дня.
Так, значить, вони створять комісію.
Вони це хто?
Е, Управління зелених насаджень, це їхня територія.
Насаджень, так. О.
Вони створять комісію, вийдуть. Сказав мені завтра набрати після дев'ятої години, коли в них буде вихід, чи вони виїдуть сьогодні, чи вони завтра виїдуть. Е, Завтра о дев'ятій годині мені їх набрати.
Ірина Миколаївна, вам велике дякую.
Да. Ні, то дивіться, якщо вони не прореагують, давайте так, візьмемо, ну, три дня.
Да. Хорошо.
Е, сьогодні понеділок, у четвер я запрошую вас до себе, тільки після десятої ранку.
Ирина Николаевна, а я вам телефончик свой оставлю.
Да. Давайте залишайте номер телефона.
Да.
Е, і дивіться, е, ви, е, якщо вони до четверга вони нічого не роблять, ви проходите і тоді давайте ми зробимо так.
Да.
Давайте ви...
А давайте мы с вами свяжемся по телефону.
Ні, ви, я вас наберу і тоді ско- о, придумаємо план дій, куди ми напишемо який лист, на які органи, на Нацполіцію, на ці територію Циків, на Благоустрій і на Київ Святошинську Р Д А.
Да. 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 Да.
Напишемо лист, в якому зазначимо переліки, фотографії, відео можна туди додати цього смітника і будемо діяти згідно чинного законодавства.
Да. Да.
Правильно?
Да, Ирина Николаевна.
Так, да.
Хорошо.
Е, номер телефона ваш?
Да, сейчас я, чтоб не в эфир. Здравствуйте, Україна, місто Київ, а також Кривий Ріг. Ірина Миколаївна, я звертаюся до вас і звертаюся до керівника райвідділу. Ну, у вас там написана станція поліцейська. Може, воно і так. Ірина Миколаївна, ви мені обіцяли зателефонувати. Ви мені не зателефонували. А знаєте чого? Я скажу, потому що ви пробили по моєму телефону, а також ж моїй фамілії. І рішили, що хай воно так, як є, так і буде. Ні, Ірина Миколаївна, а також керівник райвідділу. Ви обіцяли, ви знаходитесь на території громади територіальної. Якщо ви взялися, ви, будь ласка, продовжуйте співпрацювати з територіальною громадою, і тоді будуть вам подяки. Я вам покажу, що хоч мене й немає в місті Києві, мені відео скинули. Ніхто нічого не прибрав.
Ви чуєте? А обманувати нельзя. Ви обманули мене, а також ж маленьких діточок. Я повторюю, треба співпрацювати з територіальною громадою. Ви дивилися відео, чим я займаюся. Давайте ми не будемо з вами конфліктувати, потому що я туди приїду. І ви знати не будете коли. І ви знати не будете, коли я буду, відкрию охоту на ваш райвідділ. Це не погрози, це є закон о корупції і публічної інформації, і закону о інформації. Так що давайте ми будемо дружити, ви не будете обманувати громаду, тому що це так не годиться. Так не повинно бути. А вам всім всього доброго і до нових встреч. Дивіться продовження. Казино це така, ну да. Так, с этой стороны. Оце вот здание. Я что хочу сказать. Я полностью вам показывать не буду, бо тут дітки катаются, этот. Ну, это парк, чтобы вы поняли. Це парк. Вот. И вот это во всем парке, вот тут смітник. Його надо немедленно прибрать. Вот. А з якої же сторони він? Стой. Мгм. Так, дивимося. Що тут происходит? Що я обратив внимание? Тут було написано вот эта вот штука. Бачите? Так, в якому це году?
Реєстраційний номер. А де ж там год написаний? Нічого нема. Ну все.
Телефон є зв'язку.
Да, ну это те, которые под- подрядник. Что, что-то у них там случилось. Кто-то где-то куда-то діли деньги. Ти ж бачиш, що не, не написано этот. В якому році. Так, хорошо. Все.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.